Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися таке питання. Чи, ну, як це правильно сказати? <laughs> Чи, ну добре, чи проженуть ОПЗЖ, партію, зокрема, із Верховної Ради України до кінця цього року? Ну, таке от цікаве питання мені в голову прийшло, чомусь дуже захотілося його подивитися. Ну що ж, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи партія ОПЗЖ покине Верховну Раду України до кінця цього року? Хай скажуть руни правду. Хагалас відразу. Цікаво. Ейваз. Вуньо. Ну, давайте подивимось. Що у нас тут? Хагалас, Ейваз, Вуньо. Ну, знаєте, <laughs> сильна руна така, потужна, так? Хтось покине. Покинуть, але не всі. Не всі. Оця руна, ну, в моїй практиці, вона часто якраз дає результат 50 на 50. Тобто тут як так, так і ні. Так? Хоча решта рун позитивних. Ну, якщо розглядати саме в контексті питання так чи ні, то решта рун кажуть, що так. Все-таки. А добре, якщо сам розклад трактувати, що ми маємо? Тобто, ну, якесь руйнування, Хагалас, так? Але це не слід розуміти, як, ну, не завжди воно як щось погане програється, як там прильот, наприклад, або що. Часто ця руна обозначає руйнування і руйнування старого задля розчищення місця для нового. Ось так. І в цьому якраз в даному розкладі вона мені саме так пояснюється. Далі, Ейваз. Ну, вихід ситуації на новий рівень, хоча також і руна оборони. Тобто, в сумі що ми маємо? Хтось таки покине із ОПЗЖ Верховну Раду, так? До кінця року. А хтось буде оборонятись, що називається, відбиватись до останнього, так? Але все-таки ситуація має вийти на новий рівень, і фінальна руна, руна Вуньо, руна радості, світла, позитивна руна. Навіть в перевернутому значенні вона, ну, часто Немає такого прям сильно темного, буду говорити, негативного, ну хоча це не зовсім коректно, ну скажу так, негативного значення, навіть перевернутому значенні. Ну а відповідно в прямому значенні радість, так, позитивні емоції. Тобто що? Більша частина ОПЗЖ має все-таки Верховну Раду покинути. Або також оця руна натякає, що можливий варіант, що вони, ну, як то кажуть, перефарбуються. Ну, ви розумієте, так? От. Тобто таким чином. Ну, чекаємо. Цікаво, цікаво. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!